Що є дуже важливою зараз протимінна боротьба саме через те, що для наших кораблів це створює загрози, а також загрози для тих кораблів, які працюють в рамках зернової ініціативи. А зараз ми почули від міністра оборони про те, що після літаків на порядку денному флоту Олексій Резніков натякав на те, що Україні можуть передати бойові кораблі. Лише рік тому ніхто б не повірив, що українська армія буде озброєна «Стінгер». Літва стала першою країною, яка нам надала ці ПЗРК. Отже, чи може хтось зараз сказати, що отримати бойові кораблі було б неможливо? Про це Олексій Резніков у своєму твіттері написав. Натомість кораблі, як вони зможуть потрапити у Чорне море? Бо я так розумію, тут теж не без Туреччини, бо в Чорне море, якщо я не помиляюся, за доктриною Монтре не всі воєнні кораблі можуть попасти, але якщо ж це все-таки Україна, питання обороноздатності, то тут яка може бути ситуація з тими кораблями бойовими?
Ну, ситуація дуже проста може бути. Нам зараз потрібно захистити нашу північно-західну частину Чорного моря. Це невелика акваторія, вона фактично знаходиться десь 40-100 морських миль від нашого узбережжя. І це така, ну, мілка акваторія. Нам не потрібно тут великі кораблі зараз. Але цю акваторію потрібно дуже серйозно охороняти і обороняти. І дві основні функції ці кораблі мають виконувати: це sea control, це контроль морської ділянки, тобто боротьба от з мінами, з диверсантами, можливим десантом супротивника, супроводження наших якихось там конвоїв і так далі. І друге, це sea denial, це недопущення агресивних дій супротивника, тобто то, про що ми кажемо, нанесення ним ракетних ударів з певного рубежу, висадка десантів і так далі. Для цього нам от в умовах оцих от прибережних вод достатньо було би невеликих катерів, які розмова про них йшла ще до початку війни. Були позиції такі вже дуже перспективні по допомозі з боку Сполучених Штатів Америки, Великої Британії. Нам потрібні багатофункціональні катери, які могли би забезпечувати контроль морської ділянки, здійснювати амфібійні рейди, боротися з диверсантами, боротися з мінною загрозою. І це катери Марк-6. От. Недавно я бачив репортаж Сполучених Штатів про те, що перший такий корпус вже він фактично готовий і зараз добудовується в Сполучених Штатах. Ну і ракетні катери. Ракетні катери там нам була готова поставити Велика Британія. От, для того, щоб, ну, от якраз ті кораблі, які виходять в море і ховаються за Кримським півостровом, наносити по ним удари. Тому що наші ракетні батареї, які знаходяться, ну, там на півдні, на південному узбережжі нашої держави, вони не достають туди.
І справа в тому, що, ну, катери, наприклад, до 100 тонн можливо було б доставити в Україну не обов'язково морським шляхом. Можна було б доставити їх, наприклад, або через річку Дунай, тому що ми знаємо, зараз є така, ну, повністю навігація з Північного моря до Чорного, або літаком прямо, ну, в одну із країн біля України. Тому що, ну, або залізничним транспортом, тому що, ну, при водотонажності такої невеликої це можливо. Для кораблів більших класів дійсно діє конвенція Монтрьо, і навряд чи Туреччина дозволить цим кораблям зайти в Чорне море, якщо вони будуть використані в інтересах, ну, війни. Те ж саме стосується, до речі, і того корвета, який зараз Туреччина будує для нас от, на своєму підприємстві біля Стамбула.
Так, зрозуміло. Ну що ж, будемо також за цим всім слідкувати. Нам потрібно все, і наш флот також треба посилювати. Пане Андрію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Бережіть себе. Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу ЗСУ, до нас долучився. Нагадаю.